З новинами середи 25 травня в студії програми «Місто» я, Анна Паукова. Вітаю вас, мої колеги, журналісти редакції інформації. Підготували добірку сюжетів про найголовніші події дня. Коротко про них за мить, докладніше за хвилину. Визнання земляків. Депутати міськради ухвалили рішення про присвоєння звання почесного громадянина Кривого Рогу, героя АТО Олександру Голякову. Славні випускники 120-ї на будівлі рідної школи сьогодні відкрили меморіальні дошки чотирьом захисникам вітчизни. Підтримка ініціатив громади. Завершився прийом проєктів на конкурс «Громадський бюджет». Наші знову кращі. Проєкт телеканалу «Рудана» поіменно здобув перемогу на всеукраїнському конкурсі «Кобзар єднає Україну». Позначені печаткою таланту свої особисті й творчі ювілеї відзначили знаний музикант, психолог і педагог Анатолій Шаповал та відомий художник Федір Росомаха. Квітучі лани України зображували у своїх роботах учасники традиційного міського конкурсу «Олівець-малювець». Депутати міської ради провели сьогодні пленарне засідання сьомої сесії. Про прийняті рішення в репортажі Валерія Кожухаря.
Пленарне засідання травневої сесії міськради розпочалося з церемонії нагородження. За вагомий особистий внесок у захист територіальної цілісності та незалежності держави під час проведення антитерористичної операції на сході України нагрудними знаками за заслуги перед містом третього ступеня були нагороджені військовослужбовці. Під бурхливі оплески присутніх у сесійній залі міські нагороди отримали Володимир Бойченко, Олег Дюба, Андрій Малахов, Денис Мартинюк, Олександр Мацкевичус, Геннадій Морозенко, Андрій Оксамитний, Василь Спориш та Денис Шевелюк. Першим на сесії розглядалось питання про присвоєння звання «Почесний громадянин Кривого Рогу».
Голяков Олександр Леонідович, відомий у місті нашому людина, 10 років очолював військову частину 3011, яка за підсумками службової діяльності неодноразово посідала перше місце в Україні.
Олександр Голяков очолював 2 роки Криворізьку муніципальну гвардію. За майже 40 років військової служби пройшов шлях від командира взводу до заступника начальника Центрального територіального управління Нацгвардії України з громадської безпеки. Зараз бере участь у АТО на сході країни, проявляючи мужність, захищаючи нашу державу. Рішенням сесії почесним громадянином Кривого Рогу у 2016 році став герой АТО Олександр Голяков. На пленарному засіданні депутати більшістю голосів підтримали цілий ряд соціальних ініціатив мера, спрямованих на допомогу воїнам АТО.
З початку 2016 року матеріальну допомогу на лікування в нашому місті отримали 2 тисячі учасників війни на сході України.
По 5 тисяч гривень кожний. Та 1563 чоловіка на вирішення соціально-побутових питань по 1330 гривень кожний. Враховуючи проведену хвилю демобілізації, заяви від повернувшихся після проходження служби в зоні АТО військовозобов'язаних продовжують надходити, тому є нагальна потреба у забезпеченні виплати допомоги криворізьким бійцям.
Ухвалене депутатами рішення про надання додаткових коштів на допомогу бійцям АТО дозволить виділити більше як 400 демобілізованих військовослужбовцям по 1300 гривень на вирішення соціально-побутових проблем. 900 бійців до кінця року отримують по 5000 гривень на лікування. Здобула депутатську підтримку на черговій сесії і програма з впровадження енергозберігаючих технологій для ОСББ і житлово-будівельних кооперативів.
Цією програмою ми об'єднали як об'єднання співвласників, так і безпосередньо житлово-будівельні кооперативи, тому що питання енергоефективності сьогодні, найголовніше, мабуть, питання взагалі не тільки в місті Кривому Розі, а й в державі в цілому, тому що ми бачимо, яке зростання йде на енергоносії, на газ, на тепло, на воду, на електроенергію. Тому енергоефективні заходи, вони, по-перше, і за рахунок коштів міського бюджету частина коштів, які будуть брати кредити на себе об'єднання співвласників, а також ЖБК, будуть відшкодовуватися за рахунок міського бюджету.
На травневій сесії прийняті також рішення на підтримку дітей-інвалідів.
Сегодня было очень важное для нас решение, потому что мы выделили больше 70 тысяч гривен на оздоровление солнечных детей. И, что самое немаловажное, больше 30 тысяч на сопровождение. Не только мы детей оздоравливаем, а даем возможность еще и родителю, который, ну, потому что не в каждой семье найдется возможность оплатить сопровождающего. Поэтому я считаю, что это начало, хорошее начало. А дальше будем смотреть, возможно, это будет оплачены еще другие сопровождающие. Но хочу сказать, что с 2012 года наш город, наш горсовет непосредственно занимается оздоровлением детей-инвалидов. Ну а каждый раз идем вперед, что-то достигается новое. Надеемся все время на лучшее.
Міський голова закликав депутатів взяти активну участь у заходах до Дня міста, які проходитимуть у Кривому Розі в суботу та неділю.
120-та середня школа виховала чотирьох героїв АТО, які віддали своє життя, боронячи незалежність і територіальну цілісність нашої країни на Сході. У пам'ять про них на будівлі навчального закладу сьогодні урочисто відкрили меморіальні дошки.
У 120-й школі пройшов мітинг на честь відкриття чотирьох меморіальних дошок з прізвищами колишніх випускників цього навчального закладу. Всі вони загинули при виконанні військового обов'язку, захищаючи незалежність та територіальну цілісність нашої країни у зоні антитерористичної операції. Розпочався захід хвилиною мовчання, потім згадали всіх поіменно.
У цьому сумному рядку навідник 4-ї механізованої роти 17-ї окремої танкової бригади Олександр Суслопаров. Незважаючи на те, що статус багатодітного батька надавав йому бронь, він все ж таки пішов на війну. Одного дня у нього в руках розірвалася банка з медом, яку йому передав мешканець селища, де стояв підрозділ. Боєць загинув миттєво. Говорили і про снайпера цієї ж бригади рядового Миколу Мажугу. Наш земляк отримав під Дебальцевим важке поранення. 4 дні перебував у комі, з якої його забрала смерть.
Для меня он всегда живой был, есть и будет. Очень хороший сын был, очень хороший друг, побратим. Все очень, только хорошие отзывы о нем говорят. Я просто счастлива, что у меня был такой и есть сын. Горжусь им, он патриот мужественный.
Командир зв'язку військової частини Денис Козаченко теж потрапив під мінометний обстріл поблизу Дебальцевого, а потім зник безвісти. Потім він був похований як безіменний солдат під Дніпропетровським. І лише завдяки пошуковцям і аналізу ДНК його батьки змогли поховати тіло сина у рідній землі. Всі троє бійців були нагороджені орденом за мужність посмертно.
Я его знал еще на гражданке. Он до этого был в Иловайске, я был третьей волны, и мы с ним вместе попали в Дебальцево. Это был надежнейший человек. По характеру такой, знаете, хоть до раны прикладывает. Большой поклон его родителям за такое воспитание. И тем людям, которые организовали вот этот праздник. Спасибо большое. Мы будем теперь, я всех своих бойцов сюда приглашу, которые, ну, в других городах. Они все его знали, все его любят и уважают до сих пор.
І останній у цьому списку старший солдат 130-го окремого розвідувального батальйону Дмитро Гришко. Перебуваючи у тилу ворога 4 дні з бойовим завданням, він повернувся у розташування своєї частини з високою температурою, яка спровокувала менінгіт. Потім були шпиталі в Одесі, але нашого земляка лікарі врятувати так і не змогли.
Доброжелательный, за дівчаток завжди заступався.
3 года.
Був справедливим хлопцем. Ніде не ховався за спинами других. Так було.
Під час мітингу на адресу загиблих бійців лунало багато теплих слів від рідних, друзів, педагогів, військових та представників громадськості. Меморіальні дошки освятили військові капелани. А потім було багато квітів, які принесли люди цим мужнім хлопцям.
Завершився прийом проєктів на конкурс «Громадський бюджет». Сьогодні комісія визначилася з експертними групами, які розглядатимуть заявки. Подробиці в наступному сюжеті.
Сміливі починання криворіжців тепер буде легше втілити у життя. Конкурс «Громадський бюджет» дає зелене світло корисним ініціативам городян. І хоч цього року він проводиться вперше, вже отримав прихильність містян. 99 проєктів передано конкурсній комісії, майже половина з них пов'язані з енергоефективністю. Сьогодні до роботи приступили експертні групи, які нададуть свої рекомендації щодо можливості чи неможливості реалізації проєктів.
Було визначено три експертні групи за трьома напрямами. Значить, перша експертна група напрям управління благоустрою житлової політики, це енергоефективність, енергозбереження. Тут, звичайно, найбільша кількість проєктів, яка була подана, і найбільше навантаження буде на саме цю експертну групу. Друга експертна група – це напрям охорони здоров'я, соціального захисту мешканців нашого міста. І третя експертна група – це вона буде працювати з проєктами за напрямами культура, освіта, спорт, ну, скажімо так, гуманітарний блок проєктів, які були надані.
Дискусія розгорнулася щодо участі у конкурсі об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Прозвучала думка, мовляв, ОСББ мають на меті вирішення індивідуальних побутових проблем, як от утеплення чи заміна вікон. Як зазначив Андрій Полтавець, ОСББ – це теж громадське формування, тож і вони мають право долучатись до громадського бюджету. А от реалізація їхніх задумів залежить від підтримки городян. 30 травня експертні комісії вже мусять надати свої висновки. Опісля відбудеться загальне обговорення проєктів.
Наприкінці минулого року у Жовтневому районі трапилася дорожньо-транспортна пригода за участю депутата міськради. Подробиці справи і досі з'ясовують.
Уголовное производство открыто еще 8 декабря 2015 года. По данному уголовному производству проведен ряд следственных действий. Установлены участники дорожно-транспортного происшествия, установлены и допрошены в качестве свидетелей очевидцы данного дорожно-транспортного происшествия. С данными лицами, указанными выше лицами, проведены следственные эксперименты по воспроизведению обстановки событий данного происшествия. Проведена судебно-медицинская экспертиза потерпевшей Шмыга Софии Павловной, в ходе которой установлено, что она получила тяжкие телесные повреждения, что влияет на квалификацию данного преступления. Проведена судебно-автотехническая экспертиза. Однако до сих пор процессуальное решение не принято. И в связи с этим, согласно Уголовно-процессуального кодекса, контроль за процессуальными действиями, процессуальными решениями следователя осуществляет прокуратура. И я вынужден буду обращаться в органы прокуратуры с тем, чтобы органы следствия, в данном случае следственное отделение Криворожского отдела полиции, приняли соответствующее процессуальное решение, и дело было направлено в суд.
ДТП с участием депутата горсовета от «Силы людей» Юрия Морозова показал, какой он на самом деле человек. Он пытался уйти от ответственности, хотел подкупить женщину, которая сделала инвалидом. Зная, что лечение женщины будет стоить очень дорого, он все-таки бросил ей 1200 гривен всего лишь и потребовал расписку о том, что к нему нет претензий, он ничего не виноват.
Хотя то, как он подрезал маршрутку, видело очень много людей. Теперь его делом будет заняться прокуратура. Если бы Юлий Морозов был порядочным человеком, он бы оплатил женщине лечение полностью, дал бы моральную компенсацию, пообщался бы с врачами, узнал бы, что ей требуется для лечения, для реабилитации, при том, что женщина теперь уже не будет ходить. Юлий Морозов не интересуется абсолютно ничем у этой женщины. А как депутат горсовета, который себя пытался позиционировать как человек, который борется за права криворожан, он просто обязан был ей помочь, этой женщине. Но он этого не сделал.
Кривий Ріг готується відзначити 241-шу річницю свого заснування. До цієї дати в місті пройдуть численні культурно-мистецькі та спортивні заходи. Про головні з них нашим кореспондентам сьогодні розповіла начальник управління культури і туризму виконкому міськради Наталя Стрига.
Цього року 241-шу річницю ми святкуватимемо 28 травня, і урочистості міські вперше цього року пройдуть у Центральному міському районі. Це парк Правди, от, і стадіон «Спартак». Тому з 10-ї години в парку Правди будуть розгорнуті яскраві виставки образотворчого мистецтва, ужитково-декоративного мистецтва. Це буде виставка творів наших юних художників, які брали участь у традиційному шостому пленері весняному цьогорічному. Це відбудуться і козацькі розваги, і змагання різноманітні. Також з 11 години на літній естраді в парку пройде концертна програма за участю артистів Криворізького міського академічного театру драми та музичної комедії імені Тараса Шевченка. А о 12 годині розпочнеться традиційний міський джазовий фестиваль джазових оркестрів нашого міста. Він триватиме з 12 до 16 години. О 16 годині на стадіоні «Спартак» розпочнеться театралізоване свято. Хочу сказати, що у цьому році масштаби трішки зменшені через те, що і стадіон значно менший, і ми в цьому році задіємо тільки творчі сили нашого міста і спортивні також. Тобто це не буде такі масовки, які ми раніше залучали і учнівську молодь, студентську молодь. Цього року це тільки творчі колективи та виконавці нашого міста, а також спортивні наші клуби і школи спортивні візьмуть участь, але це також дуже велика маса учасників, це більше 2000 учасників. От. І хочу сказати, що приємним подарунком буде те, що наша землячка, заслужена артистка України, приїде до нас і виступить також на концерті Тетяна Піскарьова. От, юні виконавці, наші відомі виконавці нашого міста. Так що всіх-всіх запрошуємо відвідати ці всі заходи творчі, мистецькі. А після завершення ми плануємо десь до 18 години, це такий денний вечірній час. А після цього всього ми запрошуємо всіх також послухати наш міський духовий оркестр, який продовжує свято у парку імені газети «Правда» і буде працювати, грати улюблені мелодії духового мистецтва.
Інформаційний випуск триває. Далі розкажемо про таке. Наші знову кращі. Проект телеканалу «Рудана» поіменно здобув перемогу на всеукраїнському конкурсі «Кобзар єднає Україну».
Позначені печаткою таланту свої особисті й творчі ювілеї відзначили знаний музикант, психолог і педагог Анатолій Шаповал та відомий художник Федір Росомаха. Квітучі лани України зображували у своїх роботах учасники традиційного міського конкурсу «Олівець-малювець». Радіємо та пишаємося перемогами наших колег. Авторський проєкт Софії Скиби «Поіменно» став кращим на другому всеукраїнському конкурсі «Кобзар єднає Україну». Загалом на фестивалі представлено 80 телевізійних робіт з усієї країни. Далі детальніше.
Авторка програми «Поіменно» вважає дуже символічним такий збіг обставин, коли диплом про перемогу у конкурсі отримала майже одночасно із річницею створення батальйону «Кривбас». Адже якраз у випуску, що був відправлений на конкурс, мова йшла про одного з героїв саме Сороківки. До того ж, програма була представлена у номінації «Ще не вмерла України ні слава, ні воля».
Є в програмі такий епізод, коли моя подруга, з якою ми разом працювали в дитячому таборі, ми згадуємо, як син Андрія Шияна, Ванічка, коли зовсім був маленьким, як він співав гімн України тоді, коли це ще не було мейнстрімом, як сказала моя подружка. Чесно кажучи, тільки сьогодні таку паралель, коли побачила диплом, тільки сьогодні її провела.
Цей випуск програми не готувався спеціально для конкурсу, зізнається Софія. А коли шеф-редактор запропонувала їй взяти участь, каже, не думала навіть і хвилини, який саме випуск надіслати.
Для мене це в дечому і персональна історія, і батальйон, підрозділ, який був несправедливо так розформований, дуже несправедливо намагаються його забути, всяко пригнітити, пригнобити і так далі. Хоча б отакими невеличкими перемогами, я вважаю, що ми маємо пишатись. Є в мені сподівання, що ці програми, там, скажімо, років через 10-15, коли підростуть діти, їх дивитимуться нехай в домашніх архівах, можливо, у школах, але вони будуть потрібними. І, можливо, десь в Україні, побачивши таку мою роботу, нехай це звучить дещо, ну, гордо, пихато, не знаю, хтось, можливо, візьме приклад і створюватиме такі програми в інших містах. Вони дуже потрібні. У нас немає просто іншого шансу, більшого підйому в цій країні не буде.
Перемогу Софія називає не своєю особистою, а усієї команди програми «Поіменно», режисерів Сергія Ільченка та Едгарда Бойка, оператора Івана Баранова, бо кожен вклав в цей проект часточку своєї душі. Саме завдяки героям, про яких тепер знімаємо програму, ми живемо в мирі та спокої, каже Софія.
Юні криворіжці – справжні патріоти. І це ще раз довели учні 60-ї школи на численних конкурсах різного рівня. Від міських до міжнародних. Діти щойно повернулися зі столиці із черговою перемогою.
За 12 років існування шкільного альманаху «60-та паралель» скарбниця перемог з року в рік поповнюється новими і новими досягненнями. Цьогоріч керівник прес-центру «60-та паралель» відзначає не лише чисельність, але й вагомість перемог.
Ми були переможцями 19-го міжнародного конкурсу шкільних медіа у місті Миколаїв. Наша газета із 1984 газет посіла третє місце. Також ми стали лауреатами міжнародного конкурсу «Прес-весна на Дніпрових схилах» у місті Київ. Ну і я так вважаю, що головною нашою нагородою є перемога, яка була дуже для нас такою неочікуваною. Це перемога у шостому всеукраїнському конкурсі «Моральний вчинок», де ми вперше прийняли участь і здобули друге місце.
Всеукраїнський конкурс «Моральний вчинок» під егідою Міністерства освіти та Асоціації українських правників проводиться вшосте. Організатори мають на меті залучити якнайбільше молоді до доброчинності та виховувати патріотичних громадян. Діти отримали друге місце із проектом «Під вітрилами надії та добра».
На протяжении всего года лидеры школы и участники пресс-центра были инициаторами многих акций, таких как «Лист до бійця АТО», «Добро жменями», «Привітаємо жінку із зони АТО». Лично мне понравилась акция, когда мы делали куклу-мотанку для женщин из зоны АТО. Я надеюсь, что она будет помогать и оберегать их.
Ще одним із вагомих досягнень у школі вважають участь у міжнародному фестивалі «Прес-весна на Дніпрових схилах». Школярі стали лауреатами конкурсу.
У місто Київ ми подавали газету «60-ту паралель» випуска останнього випуска. Вона називалась тема «Україна – це ми, Україна для нас». Ми писали про акції, які проходять в нашій школі, направлені на патріотизм. Я думаю, що дуже-дуже актуальні зараз ці теми, тому що ті події, які відбуваються в нашій країні, наштовхують нас бути патріотами нашої країни.
І ось такі перемоги, визнання важливості їхньої роботи спонукають до нових проєктів та ідей. Благодійних акцій в планах чимало. Також згодом учні сподіваються вести власний блог та створювати телепередачі.
Викладач, психолог, музикант, художній керівник творчого колективу – це неповний перелік фахових вподобань криворізького митця, композитора Анатолія Шаповала. На авторському концерті з нагоди особистого та творчого ювілею побували наші кореспонденти.
Особливим шановливим ставленням до музичного пісенного мистецтва родина Шаповалів відрізнялась протягом багатьох років. У сім'ї усі грали, співали, тому своє життя без музики Анатолій Георгійович не уявляв. Закінчивши з відзнакою музичну школу, він продовжив навчання. Традиційна схема – музичне училище, консерваторія, аспірантура. Одночасно сольні виступи та колективні концерти.
Працював в музичній школі і в Палаці культури, і в Зеленодольській. Потім звела доля Робив в заслуженому ансамблі «Дніпро» акомпаніатором майже 5 років.
Писати музику до пісень Анатолій Шаповал розпочав більш як півстоліття тому. Хорові колективи та вокально-інструментальні гурти, де працював митець, потребували нового репертуару. Його твори набули популярності, інакше і не могло бути, оскільки уроки майстерності композитор відшліфовував у видатного майстра української пісні, автора відомих чорнобривців Володимира Верменича.
Ми познайомились, коли то було, керівники вони зазивають після фестивалю. І йде обговорення, і він каже: «Шаповал, останьтесь». І ото ми познайомилися з ним. І так ми дружили до останнього.
Сьогодні Анатолій Шаповал до особистого ювілею приурочив творчий, прикрасивши події авторським концертом. Ювіляр – керівник гурту «Джерело» Палацу культури Карачуни, викладач, кандидат психологічних наук, відмінник народної освіти. У нього чимало планів – від поповнення власного композиторського доробку до гастрольного туру гурту. Його вихованці підкорюють своїми виступами європейських шанувальників фольклору та здобувають почесні нагороди. Тож побажаємо землякам подальших успіхів.
Відомий криворізький художник Федір Росомаха відсвяткував свій ювілей. З цієї нагоди у міському виставочному залі відкрилася його персональна виставка. Побувала на ній та привітала митця і наша знімальна група.
Близькі друзі, квіти, подарунки та софіти телекамер – саме так відсвяткував свій 70-річний ювілей криворізький митець Федір Росомаха. Та все ж найкращим подарунком для художника стала персональна виставка. Не перша, але, як завжди, очікувана, адже і в поважному віці митець повен ідей та, головне, сил, щоб втілювати їх в життя.
Если пришла какая-то мысль, пока я не выложу ее на бумаге, она мне не дает покоя. Езжу по всему городу, и то, что мне понравится, я обязательно сделаю рисунок.
На розсуд глядачів художник представив майже 150 картин, всі в чорно-білих кольорах, але від того не менш виразні та характерні. Ці портрети та пейзажі для криворізьких поціновувачів мистецтва добре впізнавані, адже ювіляр має свій унікальний почерк.
На данной выставке представлено более 140 графических работ, в которых автор знакомит нас с окраинами города, с городскими пейзажами, с окрестностями. Также художник во многих своих работах подходит к нашим проблемам в обществе с юмористической точки зрения.
Ці слова екскурсовода некрасива та очікувана проформа для ювіляра. Думку фахівців поділяють і пересічні глядачі.
Мені дуже подобається, скільки гумору, скільки, ну, таких речей, які пізнаєш. Я не думала, що я щось пізнаю. Але це так можна, просто дивишся і пізнаєш те, що зараз, те, що тобі знайомо. Деякі речі, які, ну, взагалі. Ну, це художники, вони такі придумкувачі.
Персональна виставка робіт Федора Росомахи триватиме майже місяць, тож у криворізьких поціновувачів мистецтва є вдосталь часу, щоб завітати до міського виставочного залу та самостійно оцінити кращі роботи іменинника.
Більше 370 молодших вихованців художніх та мистецьких шкіл і відділень взяли участь у традиційному міському конкурсі «Олівець-малювець». Нагороджували призерів у першій художці, розповідає Тетяна Васильєва.
Це був 12-й конкурс «Олівець-малювець в місті». Цьогоріч він проходив під темою «Квітучі лани України». Авторам робіт від 5 до 10 років. Попри малий вік, у своїх станкових картинах та декоративно-прикладних роботах їм вдалося розкрити задану тему. Тому призерів було багато, а медалі й грамоти за участь отримала вся малеча.
Они к этой выставке готовятся практически целый год, стараются преподнести свою работу даже не в одном количестве, а несколько работ. В общем, для них это очень большой праздник.
Урочистий настрій не приховав хвилювання маленьких художників, адже конкурс став підсумком того, чого навчились вони за рік у своїх студіях.
На моїй роботі намальовано дівчину, яка тримає хліб, зустрічає своїх рідних здалеку. Було важко працювати, але все вийшло.
Один з 40 переможців Артур зізнався, під час малювання думав про кожен елемент своєї роботи, щоб все вийшло якнайкраще. Журі оцінили його сумління і творчість.
Это гнездо птицы, о которой я говорил. Вот птица сама, вот маки, вот васильки украинские, вот ромашки. Это ромашка аптечная, вот это дикие васильки. Это бабочка, которую мне помогла нарисовать моя учительница. А вот это я уже нарисовал сам.
Педагоги конкурсантів доволі творчі люди, і це дуже вплинуло на роботи вихованців. Розмаїття технік і колориту, унікальна енергетика стали особливістю підсумкової виставки. Наскільки важливим є мистецтво у розвитку дитини, добре усвідомлюють батьки маленьких художників. Вони були у захваті від побаченого.
Все работы бесподобны, каждая работа уникальна. И мне особо понравилось, что передалась вот дух Украины, как никогда он сейчас нужен, это дух Украины. И еще то, что работы разные, они разные по исполнению. Есть и рисунок, есть и графика. Особенно хотелось бы выделить работы по витражам. Мой ребенок занимается с 4 лет, уже очень давно, сейчас в третьем классе она в школе. И я считаю, что она довольно-таки помогает и даже и в учебе. Она более такая творческая натура и творчески подходит к урокам, <laughs> даже к той же самой математике. И я считаю, что искусство необходимо, так же самое, как и спорт.
Усіх маленьких і не тільки криворізьких любителів щирого кольорового світу збирає Children Kino Fest 27 травня в Одесі кіно. Цей фестиваль для дітей проходить у 18 містах України і має на меті об'єднати всіх зі світу дитинства, пропагуючи дітлахам одвічні цінності.
Взагалі фестиваль проходить в 18 містах нашої країни, включно з Кривим Рогом. Фестиваль абсолютно є безкоштовний. На всі покази можуть діти і дорослі прийти. Попередньо тільки треба зареєструватися на сайті або подзвонити мені і також зареєструватися. Фестиваль триватиме з 27 травня по 5 червня. Це фестиваль організований компанією Art House Traffic і нашими партнерами з Євросоюзу, французький інститут Гьоте, інститут, посольство Швеції, Швейцарії, Норвегії. Це європейське кіно і анімація. Це всі фільми перебували на інших міжнародних фестивалях. Це досить високого рівня фільми і анімація. Взагалі піднімаються теми різні батьків і дітей, людей і тварин. У нас буде 10 днів, як ви зрозуміли, фестиваль іти. До речі, де він буде проходити, це Одеса кіно, кінотеатр. Там зала на 194 місця, але вже, я вам скажу, 80-90% квитків розібрали. Тому поспішайте, реєструйтеся і приходьте.
Такими були новини середи 25 травня у викладі журналістів служби інформації. Завтра будуть свіжі новини, тож чекаю вас у четвер у цій же порі на телеканалі Рудана. Бережіть себе і тих, кого любите.